Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми, і ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка. Людмила Іванівна, сьогодні я бачила дуже гарну комаху, божу корівку, або ще, як її називають, сонечко.
А пригадуєш, я тобі розповідала казочку про сонечко і голуба.
А давайте розповімо її нашим телеглядачам.
Отож, малята, слухайте. Якось одного разу лазила по подвір'ї Божа коровка. На подвір'ї стояла ринка з водою. А з ринки стирчала соломинка. І Божа корівка дуже захотіла пити і думає, зараз я полізу через соломинку і нап'юся води. Залізла вона на соломинку, тільки спустилася попити воду, аж тут, малята, здійнявся звідкилясь вітер, і соломинка впала у воду, і комаха, Божа корівка, почала тонути. Аж тут до ринки підійшов голуб.
Сонечко почало просити: врятуй мене, я тобі теж у пригоді стану.
Як?
Чим нікчемна комаха може мені віддячити, подумав голуб, але все ж таки взяв соломинку з комахою і виніс її із води. За тиждень голуб полетів на тік поїсти зерна. Ходив по току, задравши голову, і не помітив, що перед ним стирчать петлі плівки.
І якраз, малята, в цей час проходила по току наша Божа корівка. Вона відразу запримітила небезпеку, яка загрожує голубу, підійшла до голуба і вказала йому на петлі.
Голуб нахилив голову вниз і справді побачив петельки плівки. Він тоді задки-задки і здійнявся в повітря. Голуб згадав, як він врятував сонечко від смерті, а тепер це зробила і ця комаха. І з тих пір голуб почав помагати всім у їхній біді.
Ой, правда ж гарна казочка, малята? Ми гадаємо, що сподобалася вам наша казочка про голуба та Божу корівку. І намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, який вам сподобався найбільше. І, як завжди, домашнє завдання. Оленко, нагадай, яку ми сьогодні казочку розповідали нашим телеглядачам.
Ми розповідали казочку про сонечко та голуба.
Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, який вам сподобався найбільше. Єдине до вас прохання – малювати фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки дуже добре було видно на екрані. Домовилися? Гадаємо, що так. І ще, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо Божу корівку завтра. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.